І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три за Республіку що? За Республіку Польщу. З метою формування міжмор'я. Е, нам доведеться через якийсь час повоювати з Німеччиною, повоювати з Савком, з Югославією, з Грецією. А, блін, я згадав головну проблему. Е, це час. Час в цій грі йде дуже повільно. Так, і у нас сімдесят агресивна експансія. Е, то я по-хорошому просто зменшити агресивну експансію, потім щось робити. Або стати настільки сильним, що просто, ну, мені байдуже буде на агресивну експансію і так далі. Це варіант також непоганий. Давайте найдешевші людські ресурси. Технології в мене і так на максимум. Можна було б ще на максимум почнути щось ще на максимум. О, переваги. Та військові в ліміт військ, ліміт полків. Покращити полки. Що в мене тут? А, та я згадав, я створю по сім, бо в мене занадто багато окопної піхоти. Давайте два рази створю. Два рази по сім. Я перевищив ліміт зараз точно. Але нехай. До речі, я можу зараз робити те, що по сімсот коштує. Блін, клятий час. Ну блін, нащо вони зробили так погано? Так, окей, є хтось? Греція. Від Греції мені дві провінції всього треба. Якщо оголосити війну. А, це мої союзники. І Савок, і Франція, може. У мене альянс. У мене альянс з Савком з Францією. В тому той час, коли у Греції нікого нема. Та погнали, дві провінції. Оголосити. Не знаю. Автоматично все робить штучний інтелект. Я сподіваюся на твій розум. О, Австрія твій союз. О, а чому я туплю? Давай закликати союз. Ну, в плані, що так, що так, ми перемогли, просто більше часу займає. Якщо без союзників, то більше часу. Тому давайте типу, більше часу, більше втрат. Не те, щоб від цього є сильний сенс зараз тягнутися. Все, і мені треба всього дві провінції. Греція. Так, всього дві провінції. Ось тут. Військові репарації, на васалізацію не вистачає. Не знаю, давайте навернення до релігії. Ядра, релігію зміню. Суніти, Греція, ого. Або в тих провінціях просто. Доступний спадок, я б на ліміт військ давив. Давив на збільшення. Як? За сімсот... О, ще вже по вісімсот можу. Так, те, що по вісімсот коштує, також качаю. Так, основна проблема цього сценарію — це тільки і виключно час. Ну, бо я б вже переміг, але час шістсот погнав, ще збільшу ліміт військ. Так, військова академія для генералів. Ще рівень, ліміт військ двісті п'ятдесят. Ой, у вас, у вас генерали нема? Все, я можу по вісім, у мене ідеально. Так, ну давайте тоді три по вісім. Яка в мене армія буде. Я ще з Німеччини доведеться. Та Югославію повністю захопити. Цього б, насправді кажучи, типу, якщо б я зараз захопив повністю Югославію, це було б дуже непогано. Але там багато агресивних. Ой, та погнали, все. Я йду на покращення провінції, ось тут. Бачу якусь провінцію, забудовую. Давайте шовкових провінцій. У мене шовк чисто на півдні сконцентрований дуже. Так, бавовна. У мене одна бавовна. Меблі. А, меблі в мене підбудовані вже. Давайте по винограду пройду. Стоп, Франція хоче. А, заклик до зброї не хоче. Є.
Е, я добудувався знову, ну, коротше, мені здається, краще вже нового генерала. Я, в принципі, можу будувати будівлі, які по дев'ятсот коштують. Ну, столицю покращувати. Агресивна експансія в мене п'ятдесят п'ять. Ну, в принципі, давайте я тут докачаюсь, викликаю армію і піду вже на його. Ну, я навіть по тисячі вже можу брати. Ще бал спадщини, ще плюс сорок армії. Нам перезавантажитись трохи треба буде. Або довго чекати, поки воно оновить ліміт. А, о, двісті вісімдесят шість, все тепер правильно. Ну, о, все. Тут далі качати не можна. Агресивна експансія, п'ятдесят п'ять. Ага, мало. Ну, п'ять по вісім зробимо. Чи... Ой, дешеві людські ресурси в нових грецьких. Та блін, йшов би нормально ж час по швидкості. Та окей, давайте. п'ять по вісім зробимо. Є. О, ні, Югославія. У, у Югославії союзник буде Саво. Можеш сказати Італія, що ти вийшов ще проти Савка. І Німеччина проти Савка воює. І я проти свою Францію довикликаю. Маю генерала. Моя мета не затягувати з війною, а швидко набити внесок. Максимальні витрати. І я б зараз так, радник з питань інновації, спадщини, атака юнітів, вимкнути штучний інтелект. Окей, тепер робіть, що робите. Мені треба просто, типу, зараз, щоб сто відсотків були мої. Я не хочу ще проти Італії воювати. Я мені достатньо Югославію захопити. дев'яносто п'ять югославських. Якщо захоплю, було б прекрасно. Блін, трохи б раніше напав. Трохи б раніше було б прекрасно. Мені важливо кожна людина. Блін, та якого біса? І в мене вісімдесят п'ять внеску, все одно мені, типу, я не можу закінчити. Хоча захопив всі, залишивши. Та Італія, ну ти наступна будеш, що, що вже зробиш? А, в мене людей не вистачає, ого. Забираю. Та все, що є. вісімдесят один агресивна експансія. Ну, фіг я нападу зараз на, на Італію. Ліміт полків до кінця качаю. А в спадку давайте відновлення та й на основні праві вже ж основано. Витрачаємо, тут все витрачаємо. Де мої війська? Ти йдіть в Варшаву. Та блін, те що суперників? Німеччина, Савок і Італія. Це провін... <laughs> Це країни, від яких мені потрібні провінції. Так, у Італії три одна тисяча. Коротше, у всіх більше економіка, ніж у мене, що мені не подобається. Це у мене великий прибуток, я б міг швидко розширятись. Все. Окей. Оливкова ферма. А, тут проблема тільки в часі. Броварні. По сироварні, тут давайте відновлення ресурсів, п'ятнадцять хмелю. Я зараз відчутно збільшу свої текстильні фабрики. Кажуть, побудую зараз всі унікальні будівлі і поверну. Ну, навіть золото є, золота копальня. Ого, тридцять дев'ять лісозаготівельних таборів можна. Ось в мене їх забагато. Але я що, буду відмовлятись? До речі, а в мене дослідження не на ліміті. У мене столиця забудована повністю? Ні. Та академія вже ж, будівля суду, податкова. Ой, давайте столицю повністю забудую, просто тому що можу собі дозволити. О, типу ліміт. Та ну так, це ненормально повільно, це ненормально. Три одну тисячу буду. Так, давай покращити з тобою. А, у нас альянсу немає. А, ні, у нас є альянс. Все нормально. З Францією ми в альянсі. Там просто, типу, не можу утворити альянс. Коротше, це під контролем. Так, економіка. Лісозаготівельні табори. тридцять дев'ять. Ось так, все. тридцять три вівчарські ферми. А, Навіть вистачило. Ну, тридцять п'ять рослинницьких, тисяча. Ну, давайте до кінця відновлення людського ресурсу. Ой, мен... ось на тридцять п'ять рослинницьких ферм мені не... мені вистачило. Я думаю, що зараз за декілька. Ну, вісім рибалок також вистачить. І далі сорок вісім зернових ферм. На це я почекаю три тисячі, три тисячі треба, чотири тисячі. Ой, дослідження куди більше я можу дозволити собі. Ой, давайте сюди, на, плюс чотири відсотки. Хочу через інноваційний хаб вийти в достатню кількість досліджень. У мене тепер три три тисячі, в тебе три одна. І то, в мене, дивіться, в мене чотири ресурси, які є найбільше в світі. У вас тільки один мармур. Блін, а в мене просто мармуру взагалі. Хм. Ага, його взагалом дуже мало, і я ніколи не отримую собі. Ну, для формування мені не потрібна економіка. Зернова ферма. Ось так. Все, як вам таке. А далі я б ще б пам'ятники. В усій провінції пам'ятники. Я хочу це побудувати пам'ятник. Бо спадок, я хочу спадок. Ні, термін дії альянсу закінчиться. Так, утворити альянс. Вони не погодяться? Правда, покращити від базову ці форму правління. Блін, це проблема. Наступний спадок ще інноваційний хаб, вісімдесят два економіки. О, прийняти це. Альянс Франції на... Що, ще раз пам'ятник? Більше пам'ятників. Богопам'ятників. Бо я б ще економіку хочу. О, ого. Німеччина назвала мені, <laughs> мене своїм ворогом. Ой, я ж до цього не робив Німеччину своїм ворогом, да? Ой, Совок мене своїм ворогом назвав. Хм. Може швидко збільшити армію? Ще шістнадцять. Ого, і США мене назвала своїм ворогом. Вони бояться мене. Так, ще одна партія пам'ятників. Давайте ще. У нас шістдесят один спадок. Совок, ти з ким ось воюєш? З США і з... До речі, у нас сорок сім міжмор'я. Від совка мені не так багато, багато треба. Якщо ви вже воюєте, то я можу ось так зробити. Закликати Францію, максимальні витрати на армію, вимкнути так, штучний інтелект у а ти совок. Я думаю, можу навіть дозволити на дві армії і погнали. Проходимось по захопленню, робимо внесок. Цікаво, совок вже виснажений боями? Що я тут нікого не бачу. Якщо совок вже виснажений боями, я б такий, щоб ще менше поділитись, по сімдесят шість. Мені треба більший внесок. Ну і все, що так? Ну так. Там якісь мінімальні армії, так, все. Тепер у мене максимум досліджень. А, ні, нема. Навіть так не максимум. Я до кінця спадок подоскачнув. Неприємно. У, піхота! Покращити полки. Механізовану піхоту дослідити. Так в тебе відсутність генерала. О, на махі нормального генерала. Переваги економічні є. Прям цікавих нема. Військові. Я б взяв агресивну експансію. Так, все. Можемо закінчувати. В принципі, ну, Молдова, Латвія і Данциг. п'ятдесят одна провінція потрібна. Ось тут. Латвія. Блін, не пам'ятаю, як правильно ти йдеш, твій кордон. Ось так. А, ну так, я правильно зробив. Блін, знову. Ой, може краще просто заскрініть. Робити вимоги. Данциг. Ну і разом з під Придністров'ям, але без Одеси. п'ятдесят, а, ну да, п'ятдесят одна провінція, вісімдесят одна агресивна експансія і військові репарації ще. Прекрасно, прям прекрасно. А, повертаємось додому. Так, асиміляція, релігія, об'єднайтесь. Давайте, я отримав п'ятдесят одну провінцію, і непогано було б мати їх хоча б з унікальними. Стоп, я ранчо не будував? У мене ранчо не забудовані. сорок сім ранчо. Все забудував. При цьому вистачило грошей на побудову всіх ранчо. Ну, і було б логічно, знаєте, що зараз зробити перед тим, як забудовувати? Качнути ось тебе. Вартість будівництва, час будівництва. Ну, давайте зараз це зроблю.
Бо я все одно зараз буду розбудовуватись пам'ятниками, бо хочеться по максимуму пам'ятників. Ой, триста тридцять два прибутку. Та прекрасно. Що ще сказати, ліміт триста двадцять три, як є поки що. У нас ще чекає Італія, Німеччина. Клята агресивний експорт, клятий час в грі. А, тяжко, тяжко. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої прекрасні, неповторні ігри. Є ігри, які вже вийшли, які ви можете придбати, це симулятор України, симулятор України. Є ігри, які в дочасному доступі, це Hexity, воно в дочасному доступі буде дуже сильно перероблятись, воно в процесі. А є ігри, які вийдуть, і вийдуть в майбутньому, і вони потрохи розвиваються, і ви можете слідкувати за розробкою, мені було б дуже приємно, якщо б ви додали в rFactory ось ця гра до бажаного, це прям було б неймовірно мені приємно. Але все ж таки найбільше мені приємно, коли ви стаєте спонсорами на Ютубі, як це зробив Хам'як. Прекра... Ось ця прекрасна людина. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!